Буря, яка пронеслася Закарпаттям сьогодні вночі, залишила без світла майже чотири десятки населених пунктів. Вітер повалив дерева, гілки попадали і на автомобілі.
Ряд дерев аварійних було падіння їх на дорогу, проїжджу частину, тротуари. Пошкоджено два автомобілі в місто Ужгород. Наша техніка залучалася в Ужгородському, Перечинському, Свалявському і Воловецькому районах для обрізки, і в Хустському, для обрізки дерев, які впали на проїжджу частину чи порвали електропроводку.
В Ужгороді сильним вітром просто на тротуар знесло величезний дерев'яний паркан, який огороджував будівництво на вулиці Легоцького неподалік дитячого садочка. Величезна гілка липи впала сьогодні вночі на проїжджу частину площі Лаборців в Ужгороді. А був би вітер в іншому напрямку, дерево могло би завалитися просто на будинок, каже Кароліна Товт, яка тут мешкає. Прибирати гілки рятувальникам і комунальникам тут доводиться не вперше. Аварійні ситуації майже після кожної грози зі шквалистим вітром. Із зверненнями про те, що дерева аварійні, вже тричі ходили у міськраду. Спеціалісти були, але дерева визнали здоровими, хоча в деяких всохла половина крони. Стовбур одного з таких неаварійних дерев і розколовся сьогодні вночі.
Це було десь в 11 годині приблизно, був дуже сильний звук. І ми думали, що це вже у нас у дворі це дерево, тому що воно аварійне. Зараз ви бачите, наскільки воно небезпечне, це дерево. Те дерево, де є провода, так само його ж би треба ліквідувати, тому що це може бути біда в будь-яку хвилину.
А поки ліквідація наслідків негоди триває, по області видали ще одне штормове попередження на сьогодні, 25 липня. Це вже третє штормове попередження за 3 доби.
Маємо невелике підняття рівня води, але опади будуть продовжуватися. Бачимо, і сьогодні вранці продовжувалися, і наприкінці дня у нас ще посилення буде відбуватися, знову ж таки, з грозовою активністю, знову ж таки, з можливістю випадіння граду. Рівні води будуть підніматися.
До кінця дня врешті вдалося відновити електропостачання в усіх 38 знеструмлених населених пунктах області. Для ліквідації аварійних відключень залучали 27 бригад, загалом 128 осіб та 15 одиниць спецтехніки. Зараз і енергетики, і рятувальники у режимі посиленої готовності.